Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 20 рік з оригінальним пробігом 40 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу, пригнаний з Німеччини. В автомобілі встановлений тепловий насос. Останнє ТО було пройдено на 38 841 км. Батарея 35,8 кВт на 136 кінських сил. Матрична LED-оптика, денні ходові вогні, омивачі фар, противотуманні фари, автоматичне складання дзеркал, Мадрид диски 17 радіусу на дуже хорошій резині Dunlop. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, електроскладання, підігрів дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, автодальнє, оригінальний пробіг 40 тисяч кілометрів з гарантією, електронна приладова панель, шкіряне мультикермо, керування мультимедією, дзеркало заднього виду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, бездротова зарядка для смартфону, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканники, вибір режиму руху. Так виглядає меню в автомобілі, керування жестами, медіатека, CD-DVD, вихід на дві SD-карти, два USB-порти, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, індикатор тиску в шинах, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Come Clean Home, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопорада водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, камера заднього огляду, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників, VIN-код автомобіля, останнє ТО було пройдено на 38 841 км. Кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла. Бардачок з охолодженням, Volkswagen Мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix. Заводське тонування задніх вікон.
Didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. See, our word is slowly dying. I'm not wasting no more time. Don't think
Так виглядає багажник. Розетка 12 вольт. Дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс.
And see, the children are starving and their houses were destroyed. Don't think they could forgive you.
Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто є на дорозі. Також у нас можлива купівля автомобіля в кредит та по перерахунку. Тому приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.